Публічний простір має бути інклюзивним і універсальним, тому ми додали ще один креативний сценарій на нашу площу – це високі грядки для вирощування однорічних овочів. Сьогодні в грядках ми висадили розсаду перців, капусти, помідорів, огірків, а також посіяли руколу, базилік, салати, різну зеленину. І таким чином ми створили невеличку міську ферму. В якості основи ми використали старі піддони. І таким чином наші грядки можуть бути мобільними. Роколою ми їх переміщаємо по бетонній площі, куди треба. А висоту набрали за рахунок дерев'яних палетних бортів. Вони використовуються для доставки, а в нашому випадку вони обмежують землю і утримують вологу. Знизу в грядках є шар дренажу з органіки. Це подрібнене гілля, картон, органічні рештки. Таким чином буде утримуватися надлишкова волога в грядці, а також буде відбуватися процес гниття і, відповідно, мікроорганізми будуть покращувати якість ґрунту. Високі грядки – це дуже просто і ефективно, особливо в тих місцях, де є брак відкритого ґрунту, тому що наші грядки виготовлені і стоять прямо на бетоні.